Ну і, власне, сьогодні не можемо не згадати вчорашній обстріл столиці і обстріли напередодні міста Харкова. Тоді країна-терорист Росія вперше за час повномасштабного вторгнення застосувала по місту гібрид ракети і фугасної авіаційної бомби.
Що це за зброя? Коли вона поповнила арсенал ворога, дізнавалися наші колеги. Дивимося.
Ось така вирва утворилася на одній з вулиць Слобідського району Харкова після чергової ракетної атаки ворога. Уламки повибивали вікна у будинках, що стоять поруч, потрощили припарковані автівки. Місто вже звикло до ударів кабами, іскандерами та ракетами С триста. Але цього разу прилетіло щось інше. Дослідивши фрагменти боєприпасу, військові фахівці дійшли висновку, що удар було завдано ракетою «Грім Е один».
Ця ракета є переробленою ракетою російського виробництва. Несе в своєму складі пластинчату вибухову речовину, що наносить руйнування, носить загрозу для населення та територій навколишнього середовища.
Насправді, «Грім Е один» не зовсім ракета. Це гібридний боєприпас. Він має бойову осколково-фугасну частину вагою триста п'ятнадцять кілограмів і реактивний двигун, завдяки якому «Грім» після сходу з пілону літака може самостійно подолати відстань до ста двадцяти кілометрів. Він прилетів з Білгородської області. Був випущений з російського бомбардувальника Су тридцять чотири. Ця зброя була розроблена ще в радянські часи, а вже під час повномасштабного вторгнення росіяни її дещо вдосконалили.
Вони зробили е, пороховий заряд, щоб її розганяти з, ще з більшою швидкістю. Вдосконалили її конструкцію, щоб вона могла завдяки крилам, які в неї є, літати як можна далі. Допрацювали головку самонаведення, і ця бомба, ракета скидається з літаків Міг двадцять дев'ять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім.
Проти харків'ян такий боєприпас застосовується вперше, але на Донбасі росіяни використовували «Грім» ще минулого року. Наприклад, проти Мирнограда, біля якого зараз точаться запеклі бої.
Єдине, що, що вони могли поставити її на масове виробництво, якщо вони не опитний зразок скидають, а скидають вже як бойову бомбу, це означає, що вона мала бути вже поставлена на озброєння.
Росіяни зараз домінують у повітрі. У них більше літаків, бомб, ракет. У Москві не шкодують грошей на те, щоб зберегти цю перевагу і надалі. За приблизними даними, у серпні цього року Р Ф випустила по Україні близько ста шістдесяти ракет різних типів, сімсот вісімдесят керованих авіабомб та понад чотириста ударних дронів.
Один шахед коштує від ста до двохсот тисяч доларів. Одна ракета коштує два-три мільйона доларів. Балістична ракета коштує приблизно двадцять п'ять мільйонів доларів.
На підготовку масованих ударів росіянам потрібно близько місяця.
У них є більше, біля ста ракет, можливість виробляти біля ста ракет на місяць. До цього в них залишилось десь п'ятнадцять відсотків ракет від того, що було на початок повномасштабного вторгнення.
Експерти кажуть, аби хоча б частково зупинити виробництво російського озброєння, потрібно отримати дозвіл партнерів на удари по заводам ер еф або створити власну далекобійну зброю. Адже навіть найкращі системи П П О не зможуть повністю захистити українців від російських повітряних атак.